Неприємна ситуація на дорозі. Їхав по місту Івано-Франківськ і почув, як свистить підшипник в ролику направляючому. Потім почув запах. Запах гореного ремня. Доїхав у свій двір, став. Трохи постояла машина. Вирішив спробувати знову завести. Коли заводив, ремінь просто порвався і вилетів. Ситуація яка? Заклинив підшипник на ролику, ремня просто крутило по ньому, крутило, крутило, він нагрівався, почав шматками відплавлюватися. Ось така ситуація. Як це все діло замінити? Ось тут ролик вже замінений. Ось там лежить шматок. Цю пластмасову, кожух цей пластмасовий просто розірвало його. Що потрібно зробити? Підважити двигун знизу домкратом, відкрутити цю подушку для зручності зняття, бо якщо вона стоїть на місці, то дуже важко це зробити. Відкрутити ролик, закрутити новий. Але тут ще ситуація яка? Якщо, можливо, буде видно на усіх запчастинах, деталях, така ось ерунда, куски ремня. Чистити його щіткою не вийде, воно дуже тверде. Треба попробувати нагріти грілкою і тоді його щищати, коли воно буде розплавлене. Але в мене грілки зараз з собою нема, то поки що буду думати. Збираємо це все в зворотному порядку. Натягуємо ремінь. Тут стоїть ролик натяжитель, працює нормально. Чіпляємо ремінь, потім чіпляємо подушку, збираємо воздушний фільтр на місце і все буде працювати добре. Тому, якщо комусь буде цікаво, підписуйтесь на мій канал, можливо, колись буде якесь відео.